В ефірі новини. Дивіться у випуску. Про ситуацію на дорогах Ізмаїла інформує прес-служба патрульної поліції. Здай кров, рятуй життя. В Ізмаїлі продовжується забір крові на потреби ЗСУ та лікарень. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося інтегроване заняття в рамках проєкту «Музейна педагогіка». З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 26 жовтня орієнтовно такі: 297 тисяч 120 осіб особового складу, 5 тисяч 141 танк, 9 тисяч 715 одиниць бойових броньованих машин, 7 тисяч 155 артилерійських систем, 834 реактивні системи залпового вогню, 556 засобів протиповітряної оборони, 320 літаків, 324 гелікоптери, 5389 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1538 крилатих ракет, 20 кораблів, 1 підводний човен, 9507 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1010 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Яка ситуація на дорогах Ізмаїла? Скільки ДТП сталося за минулий місяць та які ще правопорушення зафіксовані, інформує прес-служба патрульної поліції. Подробиці дивіться у сюжеті. За період з 28 серпня по 8 жовтня поліцейські відпрацювали майже 700 звернень від мешканців. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл.
З цих звернень, як зазвичай, звернення про адміністративні правопорушення, звернення про хуліганство, звернення про порушення тиші, домашнє насильство, шахрайство, погроза фізичною розправою, звернення про кримінальні правопорушення та виклики іншого характеру.
За вказаний період зафіксовано понад 1800 адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, відзначили у патрульній. Крім цього, складено 37 адміністративних матеріалів у сфері громадської безпеки, а саме за куріння, вживання спиртних напоїв в громадських місцях, порушення тиші та громадського порядку.
Правоохоронцями за більш ніж місяць було складено 75 адміністративних матеріалів у сфері громадської безпеки, тобто це за порушення тиші, за куріння, за вживання алкоголю в громадських містах, також інші правопорушення.
Традиційно не обійшлося без дорожньо-транспортних пригод. За період з 28 серпня по 8 жовтня на дорогах міста трапилося понад 40 ДТП. У 30 випадках механічні пошкодження отримали лише автівки, а у 10 випадках постраждали люди.
Був факт зіткнення, точніше наїзду великовагового транспорту на велосипедиста, і в результаті чого велосипедист загинув на місці. А всі дорожньо-транспортні пригоди, які мають кримінальний характер, звісно ж, розглядаються слідчими Ізмаїльського районного відділу поліції і, звісно, причини цих дорожньо-транспортних пригод будуть встановлювати слідчі.
У патрульній нагадують, з 1 жовтня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами необхідно вмикати денні ходові вогні, а у разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар.
Розпочинається період, скажімо так, затяжних дощів, змінюються погодні умови, тому будьте уважні, вмикайте ближнє світло фар, звертайте увагу на зміну дорожньої обстановки, на зміну погодних умов. Також хочу закликати водіїв, що незабаром треба змінювати літні шини на зимові, аби уникати виникнення аварійності та росту дорожньо-транспортних пригод.
Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не сідайте за кермо на підпитку і пам'ятайте, дорога не пробачає помилок. Бережіть себе та своє здоров'я.
Шановні ізмаїльчани, якщо у вас трапилась біда, то пам'ятайте, патрульна поліція завжди з вами, наш номер 102. Телефонуйте, завжди допоможемо.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. З початку повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. Ізмаїльчани одразу відгукнулися і почали активно здавати. Однак наразі потреба у деяких групах крові знову є, тому мешканців міста та постійних донорів просять не залишатися осторонь, а долучитися до благодійної справи. Подробиці дивіться у сюжеті. З початку повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. Ізмаїльчани одразу відгукнулися і почали активно здавати. Однак наразі потреба у деяких групах крові знову є, тому мешканців міста та постійних донорів просять не залишатися осторонь, а долучитися до благодійної справи. Після розширення Ізмаїльського району відділення трансфузіології забезпечує необхідною кількістю плазми абсолютно всі медичні установи, що знаходяться у зоні її відповідальності, розповідає завідуюча відділенням Любов Коновка. Тому установа відчуває потребу у донорській крові практично завжди, навіть тоді, коли, здавалося би, запаси є.
Лікарні нашого міста завжди потребують компоненти крові Еритроцити, свіжозаморожену плазму, нативну плазму, еритроцити в додатковому розчині для лікування хворих. В основному потребують це роддом, хірургія, реанімація, терапія.
Забираючи кров у донорів, спеціалісти відділення трансфузіології виділяють з неї плазму, заморожують та зберігають при необхідній температурі. Однак термін зберігання обмежений, тому запаси періодично слід поповнювати. Тим паче, що окрім лікарень, установа передає донорську кров і на потреби Збройних сил України.
Наше відділення виготовляє компоненти крові, свіжозаморожену плазму, яка є в резерві для наших захисників вітчизни. У нас завжди є банк для того, щоб видати в будь-який час в лікувальні заклади.
Для того, щоб постійно забезпечувати запаси крові, по допомогу звертаються до постійних донорів. Найчастіше активність у здачі проявляють співробітники Ізмаїльського порту та працівники військових структур, прикордонники, Нацгвардія та поліція.
Ну, десь вже 25 до 30 разів здаю. Ті рази, які рахуються, да, вже раз 25-30. Здаю кров для потреб ЗСУ, а також для вагітних жінок, коли це потребується.
Зараз особливої ваги набирає необхідність здачі крові у зв'язку з збройною агресією Російської Федерації. Всі ми знаємо, що для збереження життя і здоров'я наших військовослужбовців деколи конче необхідно мати запас крові. Тому всі донори, всі громадяни України, які мають змогу здати кров, повинні це робити.
Якщо ви бажаєте приєднатися до благодійної справи і стати донором, необхідно прийти до відділення трансфузіології за адресою вулиця Клушина, 6. При цьому вам має вже виповнитися 18 років. При собі слід мати паспорт та інформацію про реєстрацію.
Накануні до здачі крові всі особи, які хочуть бути донорами, повинні додержуватись дієти, не вживати жирну піщу, алкоголь, попити вранці чай і прийти здати кров, бути зовсім здоровими.
Решту нюансів вам повідомлять на місці під час проходження медогляду. Проте, якщо ви маєте ряд протипоказань, то здавати кров не рекомендується.
Які противопоказання до здавання крові? Це відносні та абсолютні противопоказання. Абсолютними противопоказаннями є це захворювання на гепатити, на вірусні інфекції, на ВІЧ, на сифіліс, на всі інфекції, які передаються через кров. Абсолютними противопоказаннями також є Хронічні захворювання та сердечно-сосудисті, онкозахворювання, це втрата будь-якого органа.
Здавати кров не рекомендується, якщо ви захворіли на грип, ГРВІ, бронхіт, ангіну чи інші застудні захворювання, а тим паче, якщо приймаєте антибіотики. Також до протипоказань відноситься вагітність. Крім цього, при здачі увагу звертають і на вагу людини.
Максимальна доза здачі крові – це 450 мл. Тому вага особи, яка буде здавати кров, має бути не менше 60 кг. Тому що повна доза – це 450 грам, це перша степень кровопотері. І тому ми підбираємо донорів з великою вагою, щоб вони були совершенно здорові. Перед цим вони проходять медогляд у терапевта.
Забір крові відбувається щопонеділка та щовівторка з 8 до 12 години. У інші дні співробітники відділення трансфузіології проводять роботи із заготівлі плазми крові та у разі необхідності відправляють її на потреби лікарень та армії.
Будь ласка, приходьте, здавайте кров. Ми всіх запрошуємо, приходьте здавати любих груп крові в приміщення поліклініки, де знаходиться відділення трансфузіології.
Для більш детальної інформації звертайтеся за телефонами 097 667 30 04, 099 613 83 99. Здай кров, врятуй чиєсь життя. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. 26 жовтня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся захід для учнів початкових класів школи села Озерне. В рамках заходу відбулася екскурсія залами художнього музею. А в рамках програми «Музейна педагогіка» були проведені творчі та музичні інтегровані заняття. Подробиці розкаже наш кореспондент.
26 жовтня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося інтегроване заняття в рамках програми «Музейна педагогіка» для учнів початкових класів ліцею села Озерне. На початку зустрічі була проведена екскурсія залами Ізмаїльського художнього музею, на якій учні детально розглянули авангардні твори персональної виставки члена Національної спілки художників України Олега Недошитка, а також познайомилися із персональною виставкою Михайла Пейкова та виставкою «Буджацька палітра».
Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відвідали учні школи села Озерне Ізмаїльського району. За державною програмою «Музейна педагогіка» Ізмаїльська картинна галерея провадить інтегровані заняття, які включають у себе практичне заняття, різноманітні екскурсії виставками галереї, а також це музичне заняття з музичним керівником.
Крім того, для дітей був підготовлений тематичний майстер-клас, на якому вони мали змогу власноруч виготовити осіннього їжачка у техніці аплікація. Дитина, яка займається аплікацією, задіює всі свої сенсорні можливості, розрізняє кольори і відтінки паперу для творчості, відчуває різноманітність матеріалів. Після майстер-класу дітей очікувало музичне заняття.
Спеціально для учнів було підготовлено дуже цікаве та творче практичне заняття. Це майстер-клас у техніці аплікація, де діти виробляють власноруч таку поробку з кольорового паперу. Тож це розвиває їх творчий потенціал, це розширює їх світогляд.
На інтегрованих заняттях діти дізнаються цікаву інформацію та залишаються задоволені після проведеного часу в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової. Учні та викладачі ліцею з великим захопленням провели час.
Раніше ми тут теж були, провели таку зустріч, і вони дуже цікаві були, тому сподіваємося, що на цей раз їм теж подобається. Бажаємо вам успіхів, здоров'я, натхнення і побільше, щоб і частіше були такі зустрічі, приємні зустрічі з учнями провели, щоб було цікаво.
В умовах повномасштабної агресії Росії проти України обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової залишається центром освіти та духовного розвитку, продовжує відстоювати культурний фронт і формує культурне середовище у Подунав'ї. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин.
25 жовтня у першій половині дня на перетині вулиць Івана Франка та проспекту Миру сталося ДТП за участю автомобілів «Шкода» та «Форд». За попередньою інформацією, водій автомобіля «Форд» не надав перевагу в русі автомобілю «Шкода» під час виїзду на головну дорогу та скоїв зіткнення з останнім. ДТП обійшлося без постраждалих, але внаслідок зіткнення транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Очевидці на місце пригоди викликали працівників поліції для встановлення всіх обставин аварії. Постраждали двоє неповнолітніх. Поліцейські встановлюють обставини ДТП на трасі Одеса-Рені. Автопригода сталася сьогодні, 26 жовтня о 5 годині ранку в межах села Маяки. Поліцейські встановили, 14-річний місцевий житель, виїжджаючи на електроскутері з другорядної дороги, не надав перевагу в русі вантажівці ДАФ та легковику ВАЗ, що їхали основною дорогою назустріч один одному. Водій легковика, щоб уникнути зіткнення із скутером, загальмував, через що з'їхав у кювет і скоїв зіткнення з огорожею. Водій вантажівки загальмувати не встиг і допустив зіткнення з двоколісником. Внаслідок ДТП водій мопеда та його 15-річний пасажир отримали різні тілесні ушкодження і були госпіталізовані до лікарні. Водії автівок, на щастя, не постраждали. У керманича вантажівки відібрали біологічні зразки для перевірки на стан сп'яніння. Поліцейські закликають водіїв неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, бути уважними за кермом, а батьків контролювати своїх неповнолітніх дітей та слідкувати за тим, як вони проводять своє дозвілля.
Побили, зв'язали та вивезли в поле. Поліцейські Одещини розслідують обставини позбавлення волі чоловіка. Зв'язаного потерпілого біля одного із садових кооперативів в Одеському районі виявили перехожі. Попередньо встановлено, ввечері в одному із населених пунктів Одеського району між трьома чоловіками та одним місцевим жителем виник конфлікт, в ході якого зловмисники нанесли потерпілому тілесні ушкодження, зв'язали руки та ноги скотчем, а після в багажнику автомобіля вивезли на околицю села та залишили в полі. На ранок чоловіка виявили місцеві мешканці та повідомили до поліції. Постраждалого каретою швидкої допомоги доставлено до лікарні, де йому діагностували травми голови, гематому грудної клітини та ножове непроникаюче поранення спини.
Слідчі кваліфікували дії зловмисників за частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини» та розпочали кримінальне провадження. Особи правопорушників поліцейські встановили та затримали в процесуальному порядку. Наразі вирішується питання про повідомлення їм про підозру. Слідчі дії тривають.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 46 копійок, продати за 38 гривень 6 копійок. Євро купівля 39 гривень 27 копійок, продаж 40 гривень 62 копійки. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 27 жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний 6-11 метрів на секунду. В середині дня пориви 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 12-14 градусів, вдень 23-25 градусів. В Одесі хмарно без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 15-17 градусів, вдень 20-21 градус з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.